Друзі, вітаю вас на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Я Максим Залізняк, його ведучий. Сьогодні у нас десяте лютого двадцять шостого року, регулярне відео, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. По-перше, нагадаю короткі висновки із двох стрімів з економіки молока, стану молочної галузі і світової молочної кризи, які відбулися в понеділок минулого тижня і вчора. Основні дві-три ідеї, які мають об'єднати зусилля виробників молока і переробників для захисту власних інтересів, інтересів в першу чергу перед торгівельними мережами. І е, другий момент – це ціноутворення. Далі анонсую контент на найближчі два тижні, який ви зможете побачити, почути на каналі. Можливо, комусь не цікаво, значить зустрінемося через два тижні, а комусь настільки цікаво, що навіть підпишеться. Далі е, коротке бліц-інтерв'ю від директорки е, нашого унікального виробника органічних молочних продуктів пані Олени Стретович, компанія Органік Мілк. Е, і під сам кінець проаналізуємо інтерв'ю нашого функціонера номер один, пана Арсена Дідура, яке він дав на днях ресурсу Українське радіо. Там дуже важливі речі є, які мають всі розуміти, розуміти споживачі, виробники, переробники. А є кілька недолугостей, з яких разом посміхнемося, бо ситуація, направду, анекдотична. І так, по ситуації, що склалася. Перше. Об'єднуватись треба навколо тих речей, тих ідей, які вигідні, корисні для обох сторін. Для громадян і споживачів України, для виробників молока і для переробників, виробників готової молочної продукції, вигідно об'єднатись для того, щоб нормалізувати стосунки, операційну діяльність з торгівельними мережами України, які зажрались і з вини яких е, ціни від заводу-виробника до полиці в магазині зростають на п'ятдесят-сто відсотків. Це факт, який був відомий багатьом. На жаль, не всім виробникам молока це відомо. І ще раз, зростання на п'ятдесят-сто відсотків від комбінату молочного до ціни на полиці магазину. Я мовчу вже про відтермінування оплати. Уявіть собі, шановні виробники, якщо би вам за поставлену сировину молочну платили через півроку чи через рік. Правда? Нонсенс. Другий момент. Я розумію те, наскільки важко запровадити нульову ставку по податку на додану вартість, по П Д В, на продукти харчування і на сировину для них. Але це абсолютно реальна річ, яку впроваджували, ну, в тій же Польщі, наприклад, під час ковіду. Тобто це річ реальна, вона працює. У нас був багаторічний досвід того, як на молоко сировину пробували впроваджувати нульову ставку П Д В, потім вона зростала. І ще раз, обнулити П Д В на всі продукти харчування, не тільки молочні, для, і ще раз, продажів в Україні. Тобто це не має торкатися тих експортних обсягів, які вивозяться з України, і за рахунок дуже ефективної нашої галузі рослинництва, агробізнесу, вони і так заробляють шалені гроші. Для того, щоб не зрівняли бульдозерами наші молочні товарні ферми, щоб наші виробники молока не вирізали корів, Відповідно, треба якісь е, дуже швидкі заходи. І от е, зменшення націнок торговельними мережами і хоча б на час війни відміна податку на додану вартість – це абсолютно річ, яку можна і регулювати, і контролювати державні податкові інспекції. Це не проблема, це світова практика, і в тому числі європейська. Нарешті третій момент, а саме система ціноутворення, яка була відсутня. От просто, і ще раз, друзі, відсутня система ціноутворення на молоко-сировину від середніх і великих молочних товарних ферм в Україні. Чому? Тому що молочна сировина середньої і високої якості на протязі останні, протягом останніх там двадцяти років залишалася в дефіциті. Відповідно, е- конкурентна перевага і практично єдина переробних підприємств, переробної галузі України полягала в тому, що закуповувалось дешеве молоко від населення, воно змішувалося з якісною сировиною з великих молочних товарних ферм, і це дозволяло технологам зліпити докупи сир, якось збити там масло чи зробити сметану, і таким чином підтримувати мінімальну якість продукції. По факту, в рази на порядок е, зменшення молока від домогосподарств населення привело до того, що вже на даний момент ми маємо дев'яносто п'ять відсотків в переробці на наших комбінатах сировини високої якості від великих товарних ферм. І так, ця сировина вже має де-факто світові ціни, і дискусія про те, чи вони світові чи ні, має бути відкладена, по-перше, для спеціалістів, по-друге, а по-друге, вона не має перспектив. Чому? Дам відповідь. Тому що аналізувати ціни, які декларують навіть провідні європейські чи американські виробники молока чи переробники, немає жодного сенсу, якщо їх розглядати відірваними від всього комплексу субсидій, дотацій, протекціоністських заходів, підтримки держав, всередині яких ця ціна формується. Однозначно. Тому моя пропозиція звучить наступним чином. Перейти до американських підходів у формуванні цін на молоко-сировину, який полягає в тому, що аналізується не е, конкретно, вибачте, е, ціна в сусідніх регіонах чи в світі, а аналізується зворотнім відліком ціна біржових товарів, виготовлених з цієї молочної сировини. Ну, в першу чергу, е, жиродиниць масла, е, сухого молока, білкових одиниць або якихось біржових позицій сиру, ну, тої самої молодої гауди чи чеддеру. Крапка. Немає сенсу, пояснюю, дискутувати про те, що ціна е, ринкова чи не ринкова, європейська чи не європейська, якщо, отримавши молоко по цій ціні, український самий кращий виробник не зможе випустити сухе молоко і продати його по тій самій ціні, що поляки чи німці. Якщо це молоко по собівартості буде вище, значить щось не так з ціною на молоко. Всі аргументи, в тому числі Асоціації виробників молока, на жаль, я з пані Ганною Лавренюк мав дуже довгу дискусію, щиро вдячний їй за неї, отримав дуже багато нової інформації і сподіваюся, вона мої аргументи почула. Якщо у вас в повній заводській собівартості, наприклад, на масло в моноліті чи на сухе молоко, сировинна складова є на рівні дев'яносто відсотків плюс, то хоч ви в десять разів збільшіть комбінати, хоч ви напічкаєте їх всіма інноваціями, але ви б'єтесь за частку від отих десяти відсотків, які ми називаємо загальнозаводські. Тобто ви зекономите два відсотки, три, чотири, але навіть не п'ять по цим біржовим, підкреслюю, продуктам. Відповідно, безперспективна дискусія по бенчмарку, аналізуючи ціни, не знаю, Кампіни Фрісланд, чи там е, Арли, чи Валіо, не має жодного сенсу. Тому що є спотові ціни, тому що, і ще раз, є величезні заходи протекціоністські по підтримці власного виробника, в яких у нас, яких у нас в Україні нема, не було і найближчим часом, швидше за все, не буде. Тому мої пропозиції вважаю конструктивними. Дуже хотів би, щоб до них прислухались і виробники молока, і переробники, і, можливо, щось із цього реалізовано буде. Як в одному анекдоті, я сказав, а ви думаєте. По анонсам. Значить, в п'ятницю ми завершуємо з вами підводити підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті буде ваше улюблене масло. Там було три великі професійні дегустації, були дослідження масла в лабораторіях. Відповідно, отримаєте підсумковий рейтинг кращого масла України за дві тисячі двадцять п'ятий рік і зможете ним користуватися в першому півріччі. Починаючи з вівторка, ми е, презентуємо вам вже результати свіжих дегустацій двадцять шостого року. Ми з Лесією Поліщук провели дегустації для вас масла і сметани. От можете в дописах, давайте влаштуємо обговорення дуже коротке. Е, оскільки обидві дегустації ми проводили в один день, що б ви хотіли спершу почути? Вершкове масло або сметана двадцять відсотків. І, відповідно, один тиждень у нас буде дегустація масла, рейтинг, потім підсумки, аналіз, проговорення, і те саме буде по сметані. І так найближчі два тижні свіжі дегустації двадцять шостого року, обговорення, всі, всі зразки поїхали до Терафуд, до Решетилівки. Щиро дякуємо компанії Терафуд за надану можливість, яка коштує набагато дорожче, ніж ті внески, які платять наші провідні, але дуже жадібні компанії на фінансування спілки молочних підприємств України. Я ні в якому разі не закликаю вас купувати менш якісні зразки продукції на ринку. Але якщо ви бачите, що в рейтингу певні асортиментні позиції ферми, е, Золотого резерву, білої лінії, ну скажімо так, плюс-мінус однакові, і ви вагаєтесь, кого купувати, купуйте продукцію Терафуд. Ці люди впевнені в відповідності своєї продукції державним стандартам України, це однозначно. І, звичайно, треба е, і їх мотивувати, ще більше нам допомагати.
Так, тепер на підтвердження оцієї тези, про яку не знали всі виробники молока, скільки накручують е, торгівельні мережі в Україні, е, коротеньке інтерв'ю моє, яке я взяв у пані Олени Стретович. І ще раз, директорка компанії Органік Мілк.
Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олена Стретович, я представляю органічну молочну галузь України. Я директор заводу Органік Мілк. І мені дуже приємно, що сьогодні я маю нагоду сказати на крутому і модному каналі Максима Залізняка декілька слів вам про наше сьогодення, про те, як ми сьогодні живемо, про те, що ми сьогодні боремося, які маємо проблеми. А зараз наразі ми знаходимося у Варшаві по дорозі на всесвітньо відому виставку «Біофаг», на яку ми їздимо вже понад чотирнадцять років, представляємо Україну, представляємо наші продукти, представляємо наше сільське господарство. І ось е, люб'язно зустрілися з Максимом у е, Варшаві за келихом вина і за смачною вечерею. І, звичайно, про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити сьогодні тільки про проблеми молочної галузі, яка, які сьогодні в Україні і які сьогодні дійсно створюють вели-, величезну проблему для переробників і, звичайно, для виробників молока.
Пані Олена, так само щасливий бачити вас з паном Олександром в Варшаві. Радий, що ви за мене не забуваєте. Чекаю, чекаю, як і всі глядачі каналу «Сир назавжди», відео про ваші чудові молочні товарні ферми органічні. Весь час пану Олександру згадую, що ті вимоги, які вони ставлять для себе і до своїх колег, вони набагато перевищують вимоги, які виконують американські ті самі органічні ферми. Тому честь вам і хвала, завжди поважав, поважаю, люблю. Це секрет. І все-таки завтра у мене буде стрім, буде стрім на каналі «Трикутник». Далеко не трикутник любовний, виробники молока, переробники молока і мережі. От ваше враження, пані Оленка, от коли всі наші виробники молока нарешті стикнуться з тими умовами, які мають, наприклад, комбінати молочні переробники. Ви маєте як дві руки. Одна рука виробляє молока, друга рука переробляє молоко. І ви, так само як і я, маєте досвід переговорів з мережами, знаєте, які драконовські нелюдські умови вони забивають свої контракти. От скажіть кілька слів про ваш особистий досвід. Я думаю, це дуже важливо.
Так, справді, це наш найбільший біль. Я поділюся з вами маленькою історією. Нещодавно на нашій сторінці Organic Milk, там, де ми виставили своє чергове відео з нашими черговими продуктами, коли наші споживачі, наші клієнти, ті, хто нас люблять, писали коментарі, одна із клієнток написала: да, молоко непогане, але ціна така, не можуть уже скласти собі.
Аж зашкалює. Знаєте, коли я прочитала це відео, мені стало дуже боляче, тому що за кожного свого клієнта я борюсь, і кожного з них я готова почути і з кожним поговорити. І от коли наш прихильник, наш клієнт таке пише, для мене це біль. А я вам поясню сьогодні, і їй пояснила, що то не наша ціна, то не наша ціна, не ми продаємо по дев'яносто гривень за пляшку молока. Ми відпускаємо її рівно вдвічі дешевше. А чому на полиці вона коштує дев'яносто гривень, то вже зовсім інше питання. Тому сьогодні такий величезний дисбаланс між тими організаціями, які заробляють, між виробниками, переробниками і мережами. Зокрема, я хочу звернути увагу на дисбаланс між переробниками і мережами. Це реально сьогодні ситуація, коли виробник заробляє два відсотки, а мережі хочуть заробляти двадцять п'ять відсотків. Я не буду сьогодні конкретизувати і говорити про когось особисто, але в цілому така політика підтримується. І це дуже боляче, тому що сьогодні українці, ті наші споживачі, які хочуть купити мою продукцію, я буду говорити про свою, вони не мають цієї можливості, хоча я від себе, як виробник, роблю все. Я заробляю мінімальний один відсоток, а зараз і того немає, для того, щоб ця продукція була доступна для них. Але на полиці супермаркетів вона, на жаль, стає абсолютно недоступною і нереальною. Ось такі сьогодні реалії. Тому питання співпраці мереж і виробників вже стоїть глобально, проблемно дуже давно. Але я сподіваюся, що все-таки наступить той час, коли ми знайдемо порозуміння, коли баланс заробітку буде у всіх однаковий, але саме головне, він буде такий, щоб наші споживачі могли купувати високоякісні українські продукти.
Дякую, пані Оленка. Ну що ж, остання частина нашого сьогоднішнього відео. Розбираємо з вами інтерв'ю Арсена Дідура, які він там перли видав, що не дуже відповідає дійсності і які дуже важливі фундаментальні речі пан Арсен задекларував, знаєте, як навів фокус, і за що йому величезна подяка. Звичайно, і ще раз, Асоціація виробників молока – це системна організація, яку я дуже щиро поважаю, тому що вона працює кожного дня. Спілка молочних підприємств України, по факту, це ситуативне об'єднання під проблему. Є проблема, зібралися, пробують вирішити, делегували пана Арсена, щоб він ніжками там десь побіг в певний комітет. Буквально позавчора, там, знаєте, таке Російськомовне прізвище моє хтось там забрав, Железняк депутатом, залізний нардеп. Він розказує про те, як ці комітети тричі сформовані, так і не почали працювати. І зараз вони їх розформовують, формують четвертий. А пан Арсен Дідур, виходить, був делегований, так працювати не почав. Це не його вина, ще раз підкреслюю. Це вина тих чиновників, тих урядів і тої влади, за яку ви всі разом голосували. Ну, вибачайте тепер. У першому закріпленому коментарі під відео ви знайдете посилання на це саме інтерв'ю пана Арсена Дідура і зможете ознайомитись самостійно, без моїх коментарів, які, можливо, комусь не дуже сподобаються. І так, початок інтерв'ю, перший абзац, тут чотири тези по одній. Понад п'ятдесят відсотків ринку сиру вже до травня може втратити українська сирна галузь на внутрішньому ринку. Крапка. Підтверджую інформацію, абсолютно вірно, пан Арсен б'є на сполох. Єдине додам, що на сполох б'є Максим Залізняк вже так рік десятий. На всіх форумах молочників, зборах асоціації переробних підприємств, власне, в публікаціях в медіа і на власному каналі «Сир назавжди». Чому не реагували, як мінімум, останні десять років, ну, питання відкрите. Друга теза, цитую. З точки зору якості асортименту сирів ми вже на рівні з нашими конкурентами, крапка. Нашому теляті вовка з'їсти, відповідає український народ, і я разом з ним. Звичайно, погарячкував пан Арсен. Про асортимент взагалі без коментарів, тобто нехай викреслює. Більш коректна фраза наступна. Дійсно, по точковим позиціям асортименту, як то сир напівтвердий типу гауди, чи насипний, чи сир кисломолочний, та сама кальята, провідні українські молочні комбінати не поступаються жодному з провідних комбінатів Європи. Це правда, точково, не про асортимент мова. Точково по асортименту і точково по виробникам. Ну, тобто не середня якість сиру в галузі, а дійсно якість десяти провідних, умовно кажучи, виробників сиру в Україні, дійсно вона на європейському світовому рівні. Тільки десяти із ста, наприклад, зрозумієте? Наступна теза. Глибина переробки підсирної сироватки дозволяє тому ж польському чи нідерландському сиру, який виробляє аналогічні позиції, витісняти нас з внутрішнього ринку. Крапка. Так, мій коментар. Дійсно, жодне українське підприємство, і це була така новина відкриття для викладачів харчових університетів в Україні, не має глибокої переробки сироватки до виробництва сивороткових білків концентратів і, відповідно, сухої лактози. Звичайно, такий дуже востребований на ринку продукт, високомаржинальний, його не вистачає, він дефіцитний, іде на харчування спортсменів, там, бодібілдерів і на дитяче харчування.
До уваги виробників сиру, бізнесменів і всієї молочної спільноти. На даний момент інновація впровадження технології обійдеться вам півтора-два мільйона євро, е, при тому, що ваш сиркомбінат переробляє від трьохсот тонн молока на добу на сир. Інвестиція, ще раз кажу, півтора-два мільйона євро, окупність три-шість місяців. Це фантастичні результати, ніхто в світі про них навіть не мріяв. І е, додатковий дохід на е, трьохсотах тоннах молока – це десь п'ятнадцять тисяч євро на добу. п'ятнадцять тисяч євро на добу. В перерахунку на кілограм молока це десь дві гривні, на кілограм сиру двадцять. А тепер, тепер, пан Арсен, будь ласка, прокоментуйте ефективність власної діяльності і діяльності спілки молочних підприємств України, якщо за останні десять років ми про це говоримо, і жодне підприємство при окупності три-шість місяців таку технологію не запровадило. Довожу до відома всіх зацікавлених осіб. Команда Alpha Food Impex виконує роботи з розробки проєкту і запуску виробництва білкового сироваткового концентрату на підприємствах України. Будь ласка, звертайтесь, тому що, як ви бачите, через спілку молочних підприємств України це, відбува... це робити дуже тяжко. Крапка. Остання четверта теза – це культура споживання сирів в Україні залишається ортодоксальною. Не знаю, що мав на увазі саме е, під словом ортодоксальне Арсен Дідур, але якщо ми говоримо про те, що вона дуже повільно розвивається, більше я б сказав інакше, з нуля розвиватися е, можна і швидко, але з нуля. Якщо в Європі е, культура виготовлення сирів налічує близько двох тисяч років і більше, то у нас, якщо за винятком сиру кисломолочної бринзи, мова йде про сто років максимум. Тому я повністю з паном Арсеном погоджуюсь з цією тезою. Дійсно, якщо ми беремо як приклад Польщі, жоден польський сир, ні твердий, ні з цвіллю, за межами Польщі популярністю не користується. Тому як довготермінову задачу можна говорити про е, випуск якихось унікальних, особливих українських сирів, а на найближчі п'ять, десять, двадцять років це як заклик е, до мишей стати їжачками. Ну, тобто не вартий уваги. Друзі, ви бачите, що серйозно коментувати забирає багато часу, тому я вас прошу, ознайомтесь з цікавим, правда, інтерв'ю фаховим пана Арсена за посиланням під відео. А що мене тригернуло? Оцей недолугий вираз, я з нього, в принципі, згадував, сирне виробництво – ахілесова п'ята, якої треба позбавитись. Слухайте, ну я згадую тільки, країна стояла на краю прірви, а потім зробила великий крок уперед. Або ж це моя голова, я е, про неї думаю, я в неї думаю, а ще я в неї їм. Ну яке ж недолуге, пане Арсен, ну ви напишіть цьому журналісту, може ви щось інше мали на увазі. Від цієї нашої сирної молочної спільноти пропоную видалити заклик до ліквідації сирної галузі України. І закликаю вас, пане Арсен, Спілку молочних підприємств України, всіх зацікавлених е, бізнесменів і працівників звернути увагу на нашу пропозицію, нарешті освоїти виробництво білкового концентрату сироватки і таким чином стати набагато більш конкурентними.
І мені направду дуже цікаво, як ви поясните на перемовинах пані Ганні Лаврелюк і всім членам е, спілки А В М, Асоціації виробників молока, чому ви не впровадили технологію з окупністю менше півроку, яка дозволяє мати запас дві гривні на кілограмі молока, що йде на виробництво сиру. Як ви це їм поясните, як ви їм будете в очі дивитись? І що вони скажуть в підсумку про вашу кваліфікацію, про вашу ефективність і взагалі про всю спілку молочних підприємств України? Це велике питання. А на цьому все. Я вважаю, що дуже цікаве інформативне відео. Якщо це так, ну то поширюйте, ставте лайк або навіть підписуйтесь, якщо ще не підписані. Підписників чекаю в п'ятницю на розбір по маслу двадцять п'ятого року. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. Вони найкращі. Слава Україні і Збройним силам! До зустрічі!